А всім привіт! З вами знову я, Богданка, і це канал Дана Косар. Ми продовжуємо знімати наш летсплей. Сьогодні в нас новинка, ми продовжуємо, ми створюємо новий світ. І сьогодні в нас є деякий
Гость! І крім Богданки, з вами Симон Яша. І ви всі мене чуєте, це правда. Ми будемо грати разом. Я буду працювати за мишку, моя суперсестра буде працювати за клавіатуру. Ну що ж, почнемо. Як ви бачите, ми створили новий світ. Назва світу «Новий світ летсплея». Ми появимося, напевно, в джунглях, тому що ми написали джунглі.
ключ генерації.
Ну все.
Е, і я хочу вам сказати, щоб ви не забули. А. Поставити лайк. Б.
Підписати на канал.
Підписатись.
А якщо не підписатись, я забуду злий.
Кстати, його звати Яша.
Да.
Е, і, звичайно, лишити коментарі.
Тільки не пишіть поганих коментарів, тому що їх читати
Ага, не вийшло нам Джуна. Почекай нас. Е, лаги, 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 лаги.
лагає, лагає.
Ну, добре, що ми не в тундрі з'явились. О, круто, нормально.
Ну, да, нормально.
Ну, хардкор, Яша. Не рукою я тобі говорю, хардкор. Так, знімаємо всі наші факели.
Ми ж жлоби.
Так.
Як я чекав, поки почну грати в Майнкрафт. Це було так довго, я так хотів, так хотів, я чекав, поки я сюди приїду до своєї сестри. Будь ласка, поставте лайк за мій приїзд. Я обіцяю, серії будуть дуже цікаві. Ми, ну, наша мета якби в сезоні буде... Ми не знаємо. Я...
Напишіть нас в коментарі.
Написати в... Напишіть в коментарі, яка буде мета в нашому сезоні. Дивіться, який класний провал.
О, краще осторожно, ясно?
О, о, уже овечки є.
Бо зараз звалимося. Але нам треба краще, ми б їх постригли.
Да, та ні, не треба зараз.
Ауч. Все, вбивай, нам треба три овечки.
Замикаємо. Там їх і є три. Так, от там ми вже шахточку бачимо.
Ми не будемо в першу серію, напевно, йти в шахту, тільки знайдемо якесь місце.
Да.
Тому що, як Яша приїхав, він зразу хотів, е, ну, типа, приключення на свою задницю і поліз в шахту.
Ну да, це я, це я.
Ми там забули тридцять кусків желіза.
Ви представляєте? Але ми почали новий світ, тому що ми подумали, що це буде сильно по-читерськи, якщо ви побачите, як ми вже почали, і в нас вже є повний сет броні.
А, свиня, свиню, свиню, жрачка.
А, хавка.
Ми ж будемо грати на хардкорі.
Ну, поки що нормально.
Ну, поки що та, тому що нам треба привикнути.
Ми голі без броні.
І, будь ласка, поставте лайк за мій приїзд. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Тому що мені дуже треба лайки. Це нас, це нас з Данкою дуже стимулює.
У мене поки що на каналі на момент тільки те, три підписчика.
Три підписчика.
Дуже прошу, якщо вам не подобається, то підпиш... не підписуйтеся, ну пишіть недоліки, ми все ісправимо.
Давай, давайте тепер до гри. Я, давай, я устрою, Дась, давай я устрою цей, голосовалку. Так, я вам кажу зразу.
О, ми...
Спочатку серії я буду устраювати голосовалки по поводу гравців. В кінці серії по поводу предметів, блоків і всьо, всього такого. Все вже не треба.
Ну, давай що не
Так, значить, голосовалка. Е, починається голосовалка. Значить так, пишіть коментарі, хто кого більше любить. Лолошка версус ем, Бендер. Ем, ми лічно з Даною за Лолошку. У нього він...
Але це суто наш, це, це, це суто наш.
Це суто наше, та, ви пишіть своє. Е, ми з Даною за Лолошкою, тому що у нас, ну, нам здається, що в нього дуже неофіціальний.
Персик!
<laughs>
Персик!
Нам дуже здається, що у нього дуже живі відео, дуже класні.
Але Бендера теж...
Але Бендер теж гарний.
О, який злий персик!
Так, так, давай далі, що, що ми почнемо робити?
Який злий персик, це що це вообще? О боже, ти бачив? Зараз ми знайдемо місце для свого домика.
А, та, зараз трохи ще наробимо дерево. Так, ми, напевно, построїмося на поляні. А, або в джунглях.
Якщо знайдемо.
Але в джунглях якось строїтись. Зараз я поїм. А, ні, хліб. Зараз ми...
Ну, давайте поїж краще хліба, тому що е, хліб більше буде поповнювати нас.
Да.
Одного хліба нам хватить. Нам-нам-нам-нам-нам-нам-нам.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Все, біжимо далі.
Все, тепер. Ту-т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 у. Шахта? Ні, не шахта.
Ні, я вам хотіла сказати, що голосувалки ми будемо ставити як на каналі, так можете, в описанні буде ссылка на контакти, на нашу групу в контактах.
І ще хто захоче, перша серія у нас класична, без ніяких понтів, без ніяких модів, без нічого. Ну, тільки бачите текстурпак.
Е, який текстурпак теж буде в описанні. Моди в дальнейшем. Ми будемо встановлювати глобальні моди в дальнейшем. І, і вони будуть е, поставлені якби під відео. Будь ласка, ставте лайки, я вас дуже прошу. Якщо що, вам щось не подобається, що ми знімаємо на українській, ми завжди можемо справити, ми можемо почати знімати на російській.
М, Та, тому що е, ми як живемо в Україні, але досить, ну, той же самий Ложка і Бендер, вони знімають по-російськи. Ми їх відео дуже багато подивились, і тому чуть-чуть можемо і бекати-мекати по-російськи. Так, а зараз ми вже записуємо шість хвилин. І ми знайшли полянку.
Єй!
І ми зараз чуть-чуть.
Поздравте нас лайком.
Так, е, зараз ми подивимося, може, тут буде десь деревушка.
Если да, то зразу йдемо туди.
Так. Але тут у нас болото.
Ні, це болото.
Це класно, болото теж будуть слизняки.
Тут може бути це е, домик відьми, да.
Домик. Але нам треба.
Але там нічого цікавого, то сум.
Але відьма і так у нас буде спавнитись тепер. З новим обновленням один два відьма буде спавнитись у простих біомах вночі. Е, сонячники, дивіться, як гарні, красиві сонячники.
Чому мене, мене дуже бісить цих, вони так прям як роботи всі повернуті тупо.
Ну та, це вони повернуті всі до сонця.
Ого, тут ще хата.
Може, ми тут будемо жити?
Де?
Ну, не знаю, ми десь знайдемо. О, диви, яка там гарна полянка. Біля озера, на лісу.
Вот тут.
Отам, так.
Так?
Зараз оглянемося, і в нас тут, в принципі, такий біом може бути і деревня десь поблизу.
Якщо що, вибачайте мене за заговорки, я ще не привик знімати. Це я перший раз знімаю, але в дальнейшем в мене буде і свій канал, напевно. Вот тут, напевно, ми і поживемо.
Ні, ні, біля річки ми вже побачили біля річки.
Там.
Не там, не там, назад, назад. Отут полянці.
Ну тут так.
Так, тут гарна полянка нам.
Але нам тут ще треба буде шахту біля, десь тут біля. Надо буде зняти ці семена трохи. Як зняти? Опять заговорки. Я, я не знаю, чим вас можна зайняти в серії. От дивіться. Я от. Е,
Серії у нас будуть по п'ятнадцять-шістнадцять хвилин.
ну, пос, да, десь так.
Тому, тому що такі довгі серії ми не хочемо робити, бо це ютубівська хрень, яка перевіряє, е, може посчитати, що типу занадто довго і всяка хрень. Ну, коротше, ви поняли.
І советую вам не материться в Ютубі, тому що
Ні, матюкатись можна тут. Ми не...
ба банить вміють.
Але... Але ви не думайте, ми, ми не такі, що матюкатись, так що. Тому що в мене багато так.
Е, багато було е, таких випадків, коли я типа дивилась просто відео, та, і я мусила скручувати до мінімума, тому що щоб мама не почула, які там матюки. Тобто ми не будемо матюкатися, так що можете просто своїх мам і тат до екранів, нічого страшного не буде.
Даже, напевно, їм теж буде цікаво, тому що у нас дуже смішна сімейка.
Давайте порубимо дерево.
Це вообще. Так, і ще, якщо що, о, ачівка. Так, і якщо що, можете нам писати моди, якісь ссылки, пишіть в цим, в коментарях, щоб я брав їх, устанавливав і все таке проче. Тому що вам же ж, напевно, цікаво, коли ми граємо за якимось класним модом, який ви предложили самі, правильно?
Да, і не забудьте, якщо підпишетесь на наш канал, ми не забудемо, підпишемося на вас. Але якщо ви від нас відпишетесь, то...
Да. Ми відпишемося від вас. Але ми не будемо відписуватись від вас, тому що друзі – це є друзі.
Але не підписуйтесь, якщо хочете, щоб тільки у вас було більше підписчиків.
Да.
Е, якщо вам не сподобалось, то...
Ну, може... О, свинка Тарзан.
О, яблучко, де яблучко? Яблучко, я бачила яблучко, яблучко!
То я його взяв.
О, яблучко.
<laughs> О, грибочки. Трохи візьмемо.
Нам треба і так ще цих.
Ні, ще дерево хочу. Нам би щас близько десь там шахту, щоб вже зра... Ну, напевно, в другій серії ми будемо десь так докінчувати домик. Або тут ми тільки підготовимося до домика.
Ми будемо, та, ми просто назбираємо ресурсів, а в не серії построїмо домик.
Так. Ви не бійтесь, це все буде не по-читерськи. Якщо ви так вже думаєте, то пишіть в коментарях, строїте нам вне серії домик, чи строїте за серією. В серії.
О, Яша, Яша, нам треба бігти, Яша, закат, Яша.
Закат. Так, де у нас тут? О, тут буде домик. Так, заходь в інвентар.
Верстак, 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 швиденько.
Так, ого. Нічого я не робив собі.
Давай я покрафчу, давай я покрафчу. А, треба верстак, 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 верстак.
Ми не будемо поки міняти режим, надіюсь.
Е...
Не надіюся даже сто процентів. Все, давайте.
Так, все, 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 став, став, став. О, ні, о, якраз поспимо, щоб дощ. Тому що дощ дуже мішає звук. Ну,
Ой, ми так не любимо дощ.
все, давай, давай, хватить, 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 хватить.
Е, дощ, дощ.
Все, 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 давай, харе.
Так, ну, наш кам'яний топорчик поламався.
Ми, ні, йдемо, ми, нам зараз треба чуть-чуть по, о, паросточки.
Ви, ви б знали, скільки у нас уже дерева, дивіться, досок, верні.
Ну, давай ми зараз зробимо ще кірку, накопаємо чуть-чуть камню і на цьому будемо закінчувати.
Да. Тому що дом у нас буде з кам'яної кладки.
І чуть-чуть дерева.
Да, і чуть-чуть дерева. Так, ми зараз, напевно, зробимо кіру... кірочку.
Поки що тільки цю. О, у нас тепер живий.
Ні, да, живий.
Тепер робимо кам'яну, е, дерев'яну. Все починається з дерев'яної.
Дві зроблю.
Не нашу, ми зробимо зараз цю кам'яну зразу. Нам треба тільки.
Та хай буде.
Ну не треба, все, не хватає.
Раз.
Нам одної хватає.
Я одну зроблю?
Все, ти зробив.
Так, давайте під низ.
Копаємося вниз.
Тут, може, у нас під домиком буде якийсь схід в шахту, а біля сходу в шахти у нас буде, якби, цей енчант столик. Ну, коротше, ми будемо розвиватися по повній програмі. Всі ваші бажання, знову ж таки, можете ставити в лайках.
А ачівки можете, е, ачівки можете писати.
Чи в коментарях.
Ну, ну, ми, напевно, всі ачівки в простому Майнкрафті не виповнимо, але, наприклад, якісь такі ачівки, типа, самі такі.
Самі класні.
Е,
Там, наприклад, знайти алмаз. Я хочу зразу добути багато, ну, для домика, тому що я так просто буду вперед копати. Якщо вам не видно,
от факел.
да. Ну, поки не зламається кірка.
Ну, коли зламається кірка, то ми на тому закінчимо.
Да.
Тому що нам ще м, загружати, заливати відео, це теж буде.
Да, це дуже довго. Але ми так хочемо, щоб ви його побачили як мога скоріше. Вам не здається, що тут якийсь світ, ніби щас тут лава?
Ні, це цей.
Текстурпаку. Якщо ви якісь хочете установити моди або щось допоміжне, щось, щоб нам було краще грати.
Став
Ну, ви ж мастера, напевно, тому що наші відео дивляться ті, ну, щоб оцінити нас. І, будь ласка, не пишіть поганих коментарів.
розговори. Ну так, і ми просимо, типа, я сама навчилась по Ютубу грати в Майнкрафт. Саме перше я побачила в Майнкрафті на Яшиній сторінці в контактах. Ну все, вибираємося. На Яшиній сторінці в контактах я побачила. Ні-ні-ні, тут можуть спавнитись монстри, назад постав. Е, цей, на Яшиній сторінці Дракона Края і зразу зацікавилась цією грою. Ну і так, так, помаленьку е, я почала знімати. Е, ну, перший, самий перший Майнкрафт був у нас з Яшею на його планшеті. Е,
Да, це ви самі знаєте, який Майнкрафт на планшеті.
так. Ну, і так ми, я створила канал. Е, і, коротше, інші історії ми будемо розказувати на наступних серіях. Е, а з вами була Яша і Дана і...
І... Яша!
І...
Всім пока, всім удачі, підписуйтесь на канал. Цьом-цьом!